Вітаю! Сьогодні я підготувала для вас стислий переказ трагікомедії Мартин Боруля, автором якої є корифей українського театру Іван Карпенко-Карий. Трагікомедія починається з того, що Мартин Боруля, багатий шляхтич, чиншовик, тобто він орендує землю у власника, дізнається, що його зачислено до дворянського роду і дворянське депутатське зібрання подає його кандидатуру на затвердження в Сенат. Цю новину йому зачитує повірений Транделєв. Зраділий Боруля вирішує, що тепер він, майже дворянин, може ще раз подати в суд на шляхтича Красовського, у якого він, до речі, і орендує землю, за те, що той назвав його бидлом, а його сина телям. За якихось сто-сто двадцять рублів допомогти Борулі подати апеляцію готовий повірений Транделєв. З його монологу ми дізнаємося, що він радий отримати таку легку роботу, адже хитрий повірений діло Борулі веде проти Красовського, а діло Красовського проти Борулі. І нема йому різниці, хто виграє, хто програє, головне – заплатять. Боруля замислюється над тим, що прийшов вже час свою дочку Марисю пристроїть за благородного чоловіка. Тож він вирішує звернутися до свого сина Степана, який працює в місті в суді та приїхав на кілька днів до батьків. Боруля став розпитувати в сина про чиновника Націєвського. Він був губернським секретарем, а скоро мав стати реєстратором. На думку Мартина, цей чоловік якраз підходив його донечці. Тож він просить сина, щоб той привіз Націєвського як жениха для Марисі. У цей момент до кімнати заходить і сама Марися. Батько починає її повчати, що розмовляє вона по-мужичі. Мамо, тато, а слід казати папінька, мамінька по-дворянському. Чоловіки пішли, а до Марисі прийшов Микола, син багатого шляхтича Гервасія Гуляницького. Марися та Микола кохають одне одного. Тож парубок заявив, що йому вже обридло чекати, і він попросить свого батька, щоб скоріше домовлявся з Мартином про весілля. Прийшов Степан, тож Микола, який знав хлопця з дитинства, почав з ним розмову про життя в місті, про роботу.
Степан, не соромлячись, розповів, як він з друзями співає романси та п'є горілку. І про роботу свою Степан розповів, що бумаги всілякі переписує і на пам'ять вивчає. Мартин, побачивши Миколу зі Степаном, каже сину, щоб той не спілкувався з хлопцем, бо їхня родина вже майже дворяни, тож Степан якомусь селюку не рівня. Мартин вирішує зі Степаном в місто послати свого наймита Омелька, тож кличе чоловіка до себе і наказує взути хороші чоботи і запрягти найкращих коней, бо він повезе Степана Мартиновича, якого наймитові тепер слід паном величати. До Мартина Борулі прийшов Гервасій, батько Миколи, та Матвій, його хресний батько. Вони заводять розмову про весілля Марисі та Миколи, бо вони з дитинства любляться. Але Мартин відмовляє, адже донька його тепер дворянка. Ображений на Мартина Гервасій уходить геть. Палашка, дружина Мартина, дізнавшись, що чоловік відмовив таким гарним сватам, засмутилася. Проте Мартин її швидко переконав, що Марися щасливіша буде за секретарем-реєстратором, і відправив дружину до сусідів, щоб дізналася, як треба готувати і пити каву. Повертається з міста Омелько, але пішки, бо друзі панича Степана напоїли його та поцупили коней, чоботи, кобеняк. Єдине, що залишилося, лист від Степана, у якому він повідомляє, що Націєвський приїде, якщо пошлють по нього коней. Тож Мартин велить позичити тачанку в сусідів і поїхати за женихом. Письмоводитель приносить розпорядження, у якому зазначено, що Боруля з'їжджав із земель Красовського. Проте і Мартин час дарма не втрачає. Він уже передав скаргу про крадіжку волів та корів і мріє, як Красовського в Сибір запроторить. Як заходить Омелько, пан Боруля посилає його на дорогу, щоб той завчасно попередив про приїзд жениха. Тоді до кімнати зайшла Марися. Дівчина збиралася прати, але батько насварив доньку за це. Велів не працювати, а лише вишивати, як справжня панночка. Марися зустрічається з Миколою і дізнається, що батько не хоче віддавати її за нього, бо Микола не дворянин. Тому Гуляницький наказав синові сватати дочку Котовича. Марися в розпачі. Вона радить коханому не перечити батькові, але і зі сватанням не поспішати.
Засмучена Марися думала про те, чи знайдеться такий дворянин, що полюбив би її так, як Микола. Чи вона зможе полюбити когось іншого? Марися розмовляє з матір'ю, каже, що любить тільки Миколу і просить заступитися перед батьком, наголошуючи, що не потрібно їм це дворянство, бо краще бути щасливим мужиком, ніж нещасним паном. Палашка згодна з донькою. Вона б і сама хотіла такого зятя, як Микола, але батько уже знайшов доньці нареченого. І просити щось марно, бо вони з Мартином мало не б'ються, коли говорять про дворянство. Повернувся Боруля. Він приніс п'яльця Марисі, щоб та вчилася вишивати, як благородна панночка. Та дівчина почала благати батька, щоб не видавав її за нелюба. Мартин тільки насварився на дочку і вигнав геть. Він дивувався, яка ж дурна дитина, не розуміє, що батько їй тільки добра хоче. Омелько повідомив родину, що їде наречений. Невдовзі в хату зайшов і сам Націєвський з гітарою. Парубок навіть не приховує, що від цього шлюбу він очікує лише придане – п'ятсот рублів, хату в місті і ще багато іншого. Проте наївний Боруля не помічає в поведінці нареченого нічого поганого. У цей момент поміж собою тихо розмовляють наймити Борулі – Омелько і Тихон. Говорять вони про те, що Мартин купив якісь бумаги на Красовського у повіреного Транделєва, а Красовський заплатив дорожче, і Транделєв продав йому бумаги вже на Борулю. Марися залишається наодинці з Націєвським. Вона намагається дати відсіч нелюбу, говорить, що він їй противний. Проте Націєвський продовжує до неї загравати, розповідає, що у місті від нього всі дівчата тануть і навіть лізе цілуватися. Марися не витримує і прямо каже, що любить іншого і ніколи не буде з Націєвським. Виходить. Як тут Націєвський підслуховує розмову Мартина з Палашкою. Вони обговорювали, кого взяти за кумів майбутнім онукам. Парубок неабияк перелякався, бо подумав, що Марися чекає дитину, раз її батьки вже думають про хрестини. Тож Націєвський тікає із заручин. У хаті почали збиратися гості. Усі чекали на нареченого. Та замість жениха з'явився Омелько і повідомив, що Націєвський подався геть, ще й волів передати Борулі, що пожартував.
Розгніваний Мартин наздоганяє Націєвського й відлупцьовує його за свій сором. Додому повертається Степан. Земський суд скасували, тож він залишився без роботи. Марися розповідає братові, що батькові зовсім погано. Не встиг Боруля пережити випадок з Націєвським, як Красовський наказав вибиратися з його землі. Через це Мартин зовсім занедужав. До Борулі приходить старий друг Гервасій. Він радить йому забути про дворянство. Та й уся родина вмовляє батька покинути думки про дворянство. Тож Мартин вирішує спалити папери. Довго він перечитував та милувався папірцями, а як дізнався, що сина звільнили з суду, так швидко почав кидати документи у вогонь, плачучи, що витратив купу грошей, а все одно він бидло, а син його теля. Гервасій знов питає за весілля, і Мартин погоджується одружити Миколу та Марисю. Боруля заявив, що йому стає легше, ніби стара дворянська душа його покидає, попелом стає. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!